Зараз ваш мозок вибухне від інформації, яку навіть круті спеціалісти не знають. Перше, чим більше таких команд, як поруч, сидіти, лежати, місце, чекати, тим більше собака не розуміє, як себе вести в соціумі. Тобто, спробуйте їй не казати всі ці команди. І буде вона себе нормально вести чи ні? Друге, чим більше у собаки піщащих, схожих на тварин іграшок, тим більше ваша собака становиться хижаком. Вона обов'язково ці речі буде використовувати на справжніх істотах, таких як голубах, кошках, білках. Собаки, які дуже люблять тріпать, кусать те, що піщить, вони погано граються з маленькими собаками. Вони давлять психологічно, фізично на інших собак. Вони можуть навіть агресувати або хватати, як іграшку, інших собак. Третє, відома гра перетягування канатика або пулерів і тому подібних речей. Все це призводить до конкуренції собаки з вами. Тобто ви вчите собаку перетягувати щось, забирати в неї. І в майбутньому може таке статися, що ваша собака візьме косточку, вкусить, не дай Бог, дитину або собаку, і ви в цей момент будете також перетягувати. Але в цих іграх собака знає, що коли ви перетягуєте, треба що? Тріпать, тримать і до останнього це робити. І повірте, в тій ситуації, де вона щось схватить, ви будете забирати, ніякі команди плюнь, віддай не будуть працювати. Чому? Бо ви інстинктивно навчили її тримати і не відпускати.